Був насичений тиждень, не встигли дізнатися новини? Або вже й забули? Для цього є дайджест від thebuchacity. А, до речі, це його початок. Тут ти зможеш почути та побачити всі події свого міста лише за декілька хвилин. Готував підрив військового із Бучі. Житель Ірпеня виготовив саморобну бомбу за інструкцією куратора. І для ліквідації військового вивчив графік дня та маршрути пересування. Агента спецслужби РФ затримала СБУ. Злочинцю повідомили про підозру державної зради, диверсію, терористичного акту та незаконного поводження із зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Мерч thebuchacity тепер можна придбати офлайн. Частину речей від thebuchacity Store можна придбати у кав'ярній кондитерській «Спекла». Окрім запашної кави та смачних тортиків, ви зможете придбати чашки, піни, шопери, а також нашу ексклюзивну новинку – затишні хендмейд капці. У наявності є 37, 38, 40 та дитячі розміри. Завітайте за адресою вулиця Лесі Українки, 4.
Задонать на FPV-дрони, які роблять у Бучі. Всі деталі в описі.
Вижили під час авіаудару, але досі без житла. Чому мешканці будинку Бориса Гмирі 11/6 3 роки чекають на повернення додому? За цей час місто відбудувало більшість зруйнованих та пошкоджених будинків, навіть ті, що мали незначні пошкодження. Однак дехто досі не має можливості жити у власній оселі. В чому ж причина і коли бучанці зможуть повернутися у свої квартири? Читайте у статті thebuchacity на нашому сайті. Посилання в описі. У Бучі зупинятимуться ще два пасажирські поїзди. З 20 березня поїзди робитимуть зупинку на станції Буча. Поїзд номер 91 Київ, Львів, Леополіс. Поїзд номер 29/30 Київ, Ужгород. Ця зупинка зекономить 1,5 години часу. Адже більше не потрібно добиратися до чи з центрального вокзалу столиці, щоб сісти на поїзд або повернутися додому. На Київщині шахрай обманув родичів загиблих та військовополонених на 80 тисяч гривень. Фігурант брав гроші нібито за надання інформації про військовослужбовців Збройних сил України, які потрапили в полон або зникли безвісти. Наразі перевіряється причетність підозрюваного до інших випадків шахрайства на понад 1 мільйон гривень. У суді йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. Із настанням тепла до Бучі повернулись електросамокати. Їх можна брати в оренду щоденно з 5 до 23:59. Самокати – зручний вид транспорту, дозволяють швидко пересуватися містом. Проте його використання має і певні ризики. Щоб правильно користуватися електросамокатами, читайте нашу статтю. Це були найосновніші події цього тижня. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та поділитися серед своїх друзів та знайомих.